п'ять тисяч гривень. Сиділи без роботи, бо така політика донецька, розумієте? Бо не треба, щоб в Тернопільській області працювала промисловість, а нас загнати за отвірки. Це, що стосується, в принципі, ситуації економічної. Хочу сказати, що, на жаль, як і цей бюджет, так і бюджет минулого року, він знову перевернутий з голови на ногу. Чому? Тому що, як я говорив на засіданні гуманітарного блоку, що ми по сьогодні не знаємо програми соціально-економічного розвитку. Нам сьогодні дали програму соціально-економічного розвитку, яку я подивився за п'ять хвилин до сесії обласної ради. Там не враховано жодне побажання депутата обласної ради. Тоді ми приймаємо бюджет. Чи це є правильно? Знову ж неправильні підходи до, в принципі, критеріїв оцінки того, куди пішли раніше кошти. В минулому році, в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках ми виділили два мільйони на сміттєсортувальну лінію, Тернопільська обласна рада, по сьогодні ні двох мільйонів, ні сміттєсортувальної лінії нема. В минулому році ми виділили триста тисяч на рекультивацію Малишівського сміттєзвалища. Ні Малишівське сміттєзвалище не рекультивоване, а по сьогодні вивозиться сміття туди. Тоді скажіть, для чого ми цей бюджет приймаємо, якщо немає перспективи вирішення тих чи інших проблем? Більше того, ми сьогодні говоримо про те, як має наш бюджет відобразитися на інтересах конкретного виборця, зокрема тернополянина. Може, цей бюджет покращить ситуацію з оплатою комунальних послуг, може покращить питання доріг, може вирішити інші соціальні питання, котрі є важливі для Тернопілля. Ні, вони вирішують конкретні інтереси конкретних людей. От в мене буквально вчора на руки попали документи. Документи, які стосуються Малишівців, Малишівців так званих, такого, такого собі фонду розвитку села Малишівці. Виявляється, що всі підприємці, перевізники в місті Тернополі сплачують цей фонд розвитку Малишівців гроші. Одному підприємцю було задекларовано, не сплатиш шістдесят тисяч гривень, в грудні підеш з ринку. Так.